Це інтерв'ю з паном Андрієм Парубієм відбулося наживо на нашому каналі у лютому 23-го року, якраз на роковини кривавих подій на Євромайдані. Я вирішив його викласти окремо саме для того, щоб нагадати, якого саме патріота і українського державника ми втратили, і про те, що Росія і далі вбиватиме українських патріотів, і це треба пам'ятати. Перед тим, як я вам його поставлю, я просто прошу вас, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться, напишіть коментар, і таким чином YouTube більше просуватиме це інтерв'ю. Дивимось.
Давайте поговоримо про ті події, оскільки, мабуть, у кожного з нас якісь власні асоціації і так далі. От для мене ці дні і ночі з 18 по 20 лютого у пам'яті, вони не розділені якимсь чином. Для мене там немає днів, немає ночей. Це якийсь просто такий один великий потік інформації. Я добре пам'ятаю той шок, коли наші журналісти приїжджали з Майдану, але саме 18, 19 і 20 це були просто, ну, найстрашніші кадри, які були. Ви скажіть, ви за ті пару днів хоч поспали, хоч трошки, ну, саме 18, 19 і 20?
Ви знаєте, ті ночі мені не довелося спати. Кілька годин я лежав під капельницями, коли був поранений 18 числа, але фактично ці дві ночі я не спав, такої можливості просто фізично не було. Це справді були 2 дні, як один калейдоскоп подій. Я пам'ятаю той сонячний ранок 18 лютого, коли ми вирушили з Майдану, самообороною Майдану, і поставили наші блокпости і на Липській, і на Садовій, але головні сили були сформовані в Маріїнському парку. І пам'ятаю, звичайно, початок атаки. І ця атака була для нас в дечому несподівана, тому що на той момент привезли з Москви нові вибухові пристрої, гранати, ви пригадуєте, і світлошумові, і найгірше газові гранати. І якщо до тих газових гранат, які ми до того нас атакували, ми вже звикли, мали там мінімальні елементи захисту, то ті гранати, які були привезені 18 лютого, вони були набагато більшої, жорсткої дії. І, звичайно, коли тими гранатами почали закидувати нас, то величезна кількість бійців самооборони отримали, власне, не просто поранення, бо опіки – це була вже звична річ, а отримали дуже жорстке отруєння газом, і, на жаль, частина людей просто вийшли з ладу і потребували негайної госпіталізації. І я пригадую той бій, я з Маріїнки проходив наші і на Садовій, і на Лаврі. І я пригадую, власне, коли вони пробували прорвати нашу і коли і гранатами світлошумовими, і гранатами газовими вони просто кидали безпосередньо під ноги, отримуючи і опіки, отримуючи і травми. І, власне, цей момент був, коли і я отримав і опіки, і отруєння, і тоді мене бійці самооборони завезли в швидку допомогу, кілька годин під капельницями, і знов на Майдан. І, звичайно, тієї ночі було і неможливо заснути. Так само я пригадую ранок 20 лютого. Тоді на Майдан приїхав тодішній міністр закордонних справ Польщі Сікорський, і в 7 ранку ми з ним зустрічалися на Майдані, а в 8 годині, коли закінчилась зустріч, і я підійшов до сцени, я почув, побачив, як в бік Майдану йдуть постріли. Постріли, як зі снайперських гвинтівок. І, власне, тоді почався головний бій. Протягом ночі з 19 на 20 ми зробили у цій великій вогняній барикаді таку невелику стежку, щоб погасити брандспойт, який бив по нас з сторони стели. І, власне, тією стежечкою, коли почали постріли йти по наших позиціях, частини бійців самооборони Майдану рушили в напрямку Жовтневого. Хтось крикнув, що стріляють в Жовтневого, і, власне, кілька сотень ринуло тоді до Жовтневого просто для того, щоб ліквідувати ці вогневі точки. І тоді, 20 числа, в той час, і почався той вирішальний бій, який, зрештою, привів до нашої перемоги, до втечі Беркута, до втечі всіх силових структур підрозділів, які оточували Майдан. Це був вирішальний ранок. Нас було набагато менше. Я вже не говорю про те, що проти нас стояли до зубів озброєні спецпризначенці. Але, власне, завдяки духу, завдяки волі, незламності, в той вирішальний день, в той вирішальний бій ми здобули перемогу. Це був бій тої ж війни, яка триває зараз. І той бій фактично вирішив, якою буде Україна, що Україна буде незалежною державою і європейською державою. І, звичайно, ці дні і ночі неможливо забути.
Ми ніколи про це не забудемо і завжди будемо ці дні шанувати і згадувати те, що ми робимо, в принципі, і зараз. Пане Андрію, ми пам'ятаємо ваші виступи зі сцени як коменданта Майдану. Тоді неможливо собі уявити перемовини, особливо після убитих і Сергія Нігояна, і Михайла Жизнєвського, та Юрія Вербицького між режимом Януковича та Майданом. Але ми розуміємо, що тоді, принаймні, лідеру Майдану хотіли, щоб жертв було якомога ж менше. І це важливо, з ким і як ви вели ці перемовини.
Ви знаєте, протягом Майдану я для себе прийняв рішення не брати участі в тих перемовинах. До мене виходили представники від адміністрації президента, від Януковича, які гарантували безпеку, які пропонували зустрітися. Але я тоді не вважав за можливим, особливо після смертей наших бійців, і Нігояна, і Сенника, і багатьох інших, я вважав це неможливим. Я не вірив в переговори, я не вірив, що можна про щось домовлятися з Януковичем. Він втратив повністю свою суб'єктність. Я вже тоді розумів, що він став повністю маріонеткою Путіна, що він, власне, і є тим інструментом, за допомогою якого Путін хоче взяти повний контроль над Україною. І для мене було зрозумілим, що ця людина вже і нічого не вирішує, і тому про щось домовлятися з ним є неможливим. Звичайно, лідери політичних партій постійно вели переговори, і, звичайно, у всіх було бажання, щоб було менше смертей, і намагалися про щось домовитись, щось узгодити, але я в це не вірив, і тому, звичайно, жодних участі в тих переговорах не брав, і тепер час підтвердив правоту моєї позиції.
Андрію, а коли ви зрозуміли, що режим Януковича паде, це було раніше, ніж ці події, які ми згадуємо 18-20 лютого? Чи саме ці події ви остаточно переконалися, що Януковича більше не буде президентом України?
Важко назвати якийсь один момент. Звичайно, був переломний момент, коли Беркут побіг, коли вони втікли. І це був дуже вирішальний момент. Я пригадую 20 лютого, коли вже вони почали відступати, зі мною зв'язалися посли Великої Сімки через американського посла. От, власне, з ними я вів постійні переговори. І я зустрівся з послами Великої Сімки, і тоді це було десь в годині 3-4, недалеко від Майдану лютого, коли вже головні бойові дії завершились. І тоді вони спитали мене, що буде далі. Я тоді трошки перебільшив. Я сказав, що зранку оголосив мобілізацію самооборони Майдану, і на вечір в Києві будуть сотні тисяч бійців. І сказав тоді, що Януковичу просто треба піти, щоб вони передали по всіх інформаційних каналах, комунікаціях, які вони мають з адміністрацією президента, що після тих розстрілів він вже не зможе бути президентом України. І оцей був момент досить переломний, коли фактично спецпризначенці почали втікати. А потім були знов важкі дні і ночі. І я нагадаю, що в той період Правоохоронних органів фактично не було на вулицях Києва. І нам після важких боїв 18-20 лютого доводилось охороняти всі урядові будівлі, і адміністрацію президента, з якої вже втік Янукович, і Верховну Раду, і Кабінет міністрів, і управління міліції, де знаходилась величезна кількість зброї. Але я тоді ще усвідомлював, і, до речі, говорив про це зі сцени Майдану, що Путін не зупиниться. Він отримав величезну поразку на Майдані. І я був переконаний, що будуть наступні дії. І коли спецпризначенці захопили парламент в Криму, тоді вже почали наші сотні самооборони Майдану переформатовуватись в батальйони і прямо з Майдану поїхали на фронт. Як ми говорили, на дальні барикади, на барикади під Дебальцево, під Слов'янськ. І тому якогось такого визначального моменту, коли можна було сказати, ми перемогли, важко сказати. Ця боротьба продовжувалась, були потім наступні бої. Але цей бій, бій 20 лютого, він фактично був вирішальним боєм, який фактично бій за незалежність нашої країни, який уможливив наступний опір і наступні перемоги України і нашої армії.
Пане Андрію, Україна перемагала, і в той момент, ну, я маю на увазі, коли ми були на Майдані, ми всі думали тоді 20-го, що все, ми вистояли, все закінчиться, ми вільні, все буде добре, але у вас було чітке відчуття, що Путін не зупиниться. От як ви оцінюєте, наскільки, от навіть ви тоді, дивлячись вперед, як буде далі, десь в майбутнє, як ви думали, скільки це все може тривати? Ви собі могли б повірити, що буде повномасштабне вторгнення за 8 років, що на Донбасі будуть точитися стільки часу воєнні дії? От наскільки у вас було відчуття, що цей дощ надовго, що ця війна надовго і що Путіна нам зупиняти буде, ну, дуже-дуже вкрай складно? Ви це тоді на Майдані вже розуміли?
Ви знаєте, ніякий провидець не міг би передбачити, як будуть ті події. До мене ж часто під час Майдану, я там провів всі ночі і всі дні, на Майдані підходили люди, питались, як буде. І я завжди говорив, що не можна передбачити всіх подій, які будуть перед нами. І в нас є одне головне завдання – стояти на барикадах і тримати наші барикади. І якщо стояти твердо, якщо стояти рішуче, відбивати всі напади, перемога прийде. І фактично ця формула є чинною і сьогодні, як була чинною і тоді – захищати наші рубежі, захищати відчайдушно і рішуче, як ми захищали на Майдані наші барикади, як потім захищали наші кордони, і як сьогодні наші бійці, наші побратими захищають наші кордони і наші рубежі. Стояти твердо, і ворог все одно одного дня побіжить, і все одно перемога буде за нами. Неможливо було передбачити, як довго триватиме ця війна і якою важкою буде ця боротьба. Важливо бути готовим, бути рішучим, стояти твердо. І я думаю, що в цьому є формула успіху і формула перемоги.
Звичайно, я не хочу такого сценарію, і я його ніколи не уявляла, тому що ми, українці, ми віримо в себе, в перемогу і в майбутнє. А якби тоді Майдан не вистояв і лишився б Янукович, що було б з Україною? Якою б вона була от тоді, 13-го, 14-го і так далі? Якою б була б зараз Україна? Ми були б Білоруссю, як ви думаєте?
Звичайно, не дуже важко передбачити. Перед нами є приклад держави Білорусь, яка фактично є узурпована Путіном через таку саму схему, через яку він хотів узурпувати Україну. Коли номінально нібито президент країни є не президентом суверенної країни, а є маріонеткою Путіна, який виконує всі забаганки Путіна. Фактично Білорусь на сьогодні перебуває в повній залежності від Путіна, від його імперської політики. Якби ми не вистояли тоді, така сама доля була б і в Україні. І тому боротьба на Майдані – це була боротьба за українську незалежність. Це був, знаєте, такий черговий етап національно-визвольної боротьби, тієї самої, як триває сьогодні. Але, власне, те, що ми не стали Білоруссю, визначив Майдан і визначив бій 18-20 лютого. І, власне, перемога в тому бою визначила цивілізаційний напрямок розвитку України і наше майбутнє.
Знаєте, я хочу сказати, що ми зазвичай на роковини Майдану ми згадуємо про справи, які розслідуються вже там 8-9 років. І навіть цього року, попри те, що в країні війна, ми так само згадуємо наших героїв, завдяки яким вистояв Майдан. Але мені досі не зрозуміло, чи будуть колись закінчені ці справи, бо я вже читав про те, що потрібно продовжувати юридично, бо там строки розгляду виходять, ну і так далі. Чому ми і досі не можемо назвати поіменно всіх, хто винен у тих смертях на Майдані?
Ви знаєте, я ніколи тим питанням не займався безпосередньо, бо після подій на Майдані я був секретарем РНБО, і, власне, це був калейдоскоп подій, продовження нашої війни, потім головою Верховної Ради. Але завжди у всі часи я на всі допити, які мене викликали, я приходив, давав свідчення. Я знаю, що прокуратура провела величезну роботу і стосовно Януковича, і багатьох його поплічників. Те, що всі справи не завершені, це також мій великий сум і також мій великий біль. І я також читав, що сьогодні просять законодавчо продовжити термін для цих справ. І як депутат Верховної Ради, член Комітету безпеки і оборони, зроблю все можливе, щоб законодавчо ми дали можливість прокуратурі продовжити ті справи, які не є завершені. Але, звичайно, це і мій сум, що пройшло достатньо часу. І всі винні мають бути названі, і суспільство має знати не тільки героїв наших, а суспільство має знати і тих вбивць, які розстрілювали людей на Майдані, беззбройних, беззахисних, дуже часто, які навіть не були в самообороні Майдану, які навіть не були активними протестувальниками, а просто розстрілюючи в натовп цивільних. І я сподіваюся, що українське керівництво зробить все для того, щоб ці справи були завершені.
Пане Андрію, а от є щось, про що ви жалкуєте після Майдану? От що ми не зробили, що могли зробити?
Знаєте, якщо є, то швидше не жаль, а біль. Біль за тими побратимами, які загинули в ті дні. Але часто питали, чи можна було б щось змінити. Я вважаю, що ми на Майдані зробили усе можливе і неможливе. І як Майдан, і я вважаю, що я як керівник самооборони Майдану, як комендант Майдану, робив все можливе і неможливе для того, щоб вистояти в ті важкі ночі і дні. Їх було багато від 21 листопада. І, як я говорив, не було чіткого розуміння, як воно може завершитись. І, звичайно, приходили такі дні, коли було більше розчарування, коли людей ставало менше на Майдані, і були бої, які забирали життя наших героїв. Це було непросто. Доводилось приймати непрості рішення, іноді відчайдушні рішення. І, аналізуючи, я вважаю, що зробили все, що можна було зробити в тих обставинах і в тих умовах.
Наприкінці цього інтерв'ю я ще раз попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися, написати коментар, аби YouTube набагато більшій аудиторії показав це відео, для того, щоб ми пам'ятали, якого патріота ми з вами втратили.